До сивочолих засновників світового українства належить український журнал іноземної літератури «Всесвіт», який у січні цього року відзначив своє сторіччя. Журнал «Всесвіт» як інструмент української культурної дипломатії. Сучасним різновидом дипломатії є культурна дипломатія. Культурна дипломатія – це можливість змінити думку про країну і народ. Культурна дипломатія – це вголос заявити про свою відкритість, інтегрованість в європейську і світову спільноту, разом з тим демонструючи свою самобутність і свою ідентичність. Євген Ніщук. Цікавим є досвід тих проєктів української культурної дипломатії, що мають поважну інституційну тяглість і міжнародні культурні контакти, випробувані часом. «Всесвіт» – найстаріший український літературний журнал, який видається від січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Ідея видання з такою назвою обговорювалася ще за часів У Ен Ер, а в столиці У С Р Р Харкові в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять четвертих роках майже десять років виходив універсальний ілюстрований двотижневик і певний час навіть тижневик «Всесвіт», на сторінках якого певне місце посідали й переклади. Він мав попервах статус додатка до офіціозу газети «Вісті ВУ Ц В К», і його першим редактором був сам редактор «Вістей» Василь Елан Блакитний, а його заступником був Микола Хвильовий. Художнім редактором у журналі «Попервах» працював Олександр Довженко під псевдо Сашко. Сумарний річний наклад видання у тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять перших роках сягав позначки у полтора мільйона примірників, тобто воно було по-справжньому популярним і впливовим. Але стрімке посуворішення політичного клімату і встановлення жорстокого партійного контролю над усією літературою вбило і той «Всесвіт», і багато інших журналів та видавництв, які масово виникали за попередньої доби українізації.
Відлига в ес ер ес ер почалася тільки після відомої закритої доповіді Микити Хрущова на двадцятому з'їзді ка пе ер ес. Торкнулася вона й літературного життя в у ер ес ер. З другої половини тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року починає виходити журнал «Всесвіт», цілком присвячений перекладові. На той час це було колосальним проривом штучно затримуваної у провінційних рамках української літератури на світові обшири. Основною метою часопису вважався друк перекладів творів сучасних прогресивних зарубіжних письменників, які ще не видавалися в ес ер ес ер. Саме Всесвітові вдавалося першим в ес ер ес ер надрукувати тексти українською мовою нобелівських лауреатів Габріеля Гарсія Маркеса, Ернста Хемінгвея, Германа Гьосе, Вільяма Голдінга, Альбера Камю, Сальваторе Квазімода, Сен Жона Перса. Цей журнал справді друкував такі тексти актуальної західної літератури, яких інакше в тодішньому ес ер ес ер прочитати було ніяк. Наприклад, числа журналу з публікацією гостросюжетного роману Маріо П'юза «Хрещений батько», а це тисяча дев'ятсот сімдесят третій — сімдесят четвертий роки, ще не перекладеного по-російському, належали до найбільших тодішніх книжкових дефіцитів. Таким чином, Всесвіт мотивував до вивчення української мови. Журнал читали в Азербайджані, Грузії, Росії, читали українською мовою. У дві тисячі четвертому році вийшла з друку книга Леоніда Кучми «Україна не Росія», де він згадує цікавий для нас випадок. Пригадую інженера з Новосибірська, якого перевели до нас у ка бе «Південне». Він зняв квартиру цілком порожню, але завалену комплектами журналу «Всесвіт» мало не за весь час його існування. Він їх читав у вільний час декілька років поспіль. Перший місяць половини не розумів, потім втягнувся. Роки через три-чотири він сказав мені, що художню літературу йому простіше читати українською. Він українською якось краще відчуває, а технічну – російською. Був він сибиряк, без жодного українського коріння. За найбільш несприятливих для української культури часів суспільна роль журналу «Всесвіт» була вельми висока. Маємо ще один промовистий спогад пересічного харківського науковця, зовсім не причетного до української літератури.
За радянських часів на сході України чи не реальним мотивом вивчення української мови були переклади у Всесвіті, де друкувалися новини сучасного світового письменства, які не мали шансу продертися крізь московські цензурні фільтри або потрапити до іностранної літератури, але було мало не всі шедеврами перекладацького мистецтва. Читати «Всесвіт» у сімдесятих-вісімдесятих було ознакою належності до антисовєтської фронди. Від себе додам, що українська мова – це мова незалежності. У надзвичайно складні похмурі тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, які почалися хвилею арештів буржуазних націоналістів, тобто патріотів України, і новим наступом русифікації, саме журнал «Всесвіт» залишався одним із найяскравіших оплотів українства. Журнал консолідував навколо себе блискучих перекладачів, таких як Микола Лукаш та Григорій Кочур. Ще до того, як було проголошено українську незалежність, Всесвіт друкував такі твори, які у своїй сутності показували сутність індивіда в мультикультурному, мультинаціональному світі, коли ти поважаєш іншого, а інший поважає тебе і твою культуру. Всесвіт у різний час утверджував у людині людське, національне, культурне. За часи свого існування журнал «Всесвіт» був інституцією, що поширювала ідеї культурної дипломатії. Через журнал проходили всі закордонні делегації, які приїздили до Києва, де обов'язково відбувались зустрічі з редакцією журналу. Сьогодні журнал старається напрацьовувати модерний продукт, який сприятиме реінтеграції України в європейський культурний простір. Всесвіт – справжній приклад культурної дипломатії. Перший післямайданний спецномер, що пережив жахіття лютого дві тисячі чотирнадцятого року, був польський. Журналу вдалося зібрати цікаві імена та блискучу когорту аналітиків, які живуть у польсько-українському діалозі все життя, як Юрій Андрухович, Микола Рябчук, Оксана Пахловська. Створили продукт, у якому стверджували, що зв'язок української культури з польською є органічним, що і в польській культурі були свої афронти та колізії. Також у рамках культурної дипломатії був створений бельгійський номер, Та азербайджанський номер, де вдалося зібрати ключові імена азербайджанської літератури, починаючи від Анара і середнє покоління Салім Бабулаглоу, поет світового рівня, і молодих поетів на кшталт Кенуль Алієвої тощо. В результаті було підготовлено й аналогічне число в Азербайджані, присвячене українській літературі. В азербайджанському журналі «Світова література» з'явилися переклади Марії Матіос, Юрія Андруховича, Сергія Грабаря, Сергія Жадана, Оксани Пахловської, конгломерат різних поколінь української культури. Також український журнал «Всесвіт» підтримав Чорногорію та видав чорногорський спецномер. Та також зробили номер класичної бразильської літератури кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Це чудовий дипломатичний жест – демонструвати українське зацікавлення в іншій культурі, що природньо стимулюватиме зворотню реакцію, інтерес до української культури з боку закордонних партнерів, розповідає головний редактор «Всесвіту» Дмитро Дроздовський та продовжує. Зроби перший крок, подякуй першим, і тобі сторицею повернеться. У дві тисячі сімнадцятому році ми вперше зробили номер літератури султанату Оман. Росія робить дуже багато на світовій арені, показуючи, що вона є країною культури, але за цією культурою убивства і кров. Я був з робочим візитом у Маскаті, столиці султанату Оман. Відбулися надзвичайно плідні обговорення подальшої співпраці. Арабський світ відкривається Україні, і цьому також є заслуга нашого журналу. Дмитро Дроздовський. Працюємо інструментом культурної дипломатії, адже цілеспрямовано представляємо якісну українську культуру за кордоном і акцептуємо зарубіжні тексти в чудових українських перекладах. Творимо живий простір культури, стверджує головний редактор журналу «Всесвіт». Від першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну журнал «Всесвіт» звернувся до світу із закликом зупинити будь-яку співпрацю з російськими видавцями. А зараз я прочитаю допис з Фейсбуку організації «Україна плюс Мілан» українців в Мілані від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Про партнерство. Дуже важливо сьогодні мати налагоджені відносини на всіх рівнях не лише в Італії, але й з Україною. Одним із наших ключових партнерів в Україні, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, є Дмитро Дроздовський, головний редактор журналу «Всесвіт». Минулого травня Дмитро запропонував нашій асоціації перекласти італійською мовою інформаційно-просвітницьке видання «Рашизм Це».
Щоб поширити правду про звірства російських загарбників проти українського народу. Цей примірник уже знаходиться у представника мерії Мілана, а також в одній з міланських муніципальних бібліотек. Два примірники англійської мови особисто вручили координаторці публічної дипломатії консульства С Ш А в Мілані. Зараз ми очікуємо на німецьку версію, щоб подарувати її німецькому культурному інституту Гьоте в Мілані. Італійською буде надруковано близько п'ятсот примірників, і ми будемо раді поділитися ними, щоб кожна мерія чи держустанова дізналися правду про справжню сутність так званої великої російської культури. Про що йдеться у книжці «Рашизм це»? Неймовірна жорстокість, з якою російські загарбники знищують усе живе в Україні, ставить перед нами питання, як зрозуміти те, що відбувається. Це видання створене для того, щоб розкрити сутність квазіідеології, побудованої на суперечливому поєднанні ідей фашизму та більшовізму, під гаслами якої російські загарбники сьогодні вбивають українців. Для визначення цього зла найбільш адекватним і справедливим є слово «рашизм». Співробітники журналу «Всесвіт» допомагають розкрити та донести правду про справжній рашизм європейському читачеві. Підсумовуючи вище сказане, Всесвіт стає каталізатором притоку закордонної літератури в Ес Ер Ес Ер, а українську мову робить комунікативною для читачів з союзних Грузії чи Азербайджану. Адже вперше на радянських теренах твори видатних іноземних письменників з'являються саме в українському перекладі Всесвіту. За століття тут були надруковані тисячі творів класиків іноземної літератури з понад сотні країн світу, стимулюючи зустрічний попит і на українську літературу за кордоном. З початком повномасштабного російського вторгнення культурна дипломатія України, часткою якої є журнал «Всесвіт», це дієвий формат донесення правди про Україну та російсько-українську війну. Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.